О пресвітлі світильники Церкви Христової Василію, Григорію та Йоанне, світлом православних догматів ви осяяли всі краї землі і мечем славу Божого засмучення і хитання єресей погасили, припадаючи до нашого милосердя з вірою і любов'ю, і з глибини душі взиваємо, стоячи перед престолом Пресвятої, єдиносущної, животворчої і нероздільної Тройці, за яку ви словом, писанням і житієм добре подвизалися, і душі свої поклали завжди, моліться до неї, щоби вона укріпила і нас у православ'ї, однодумності, непохитному навіть до смерті сповідання віри Христової, і у вседушному послуху Його Церкві святій, щоби Він опоминав нас із висоти силою на всіх видимих і невидимих ворогів наших, щоби Він зберіг церкву свою, нерозхитаною від невір'я, марновір'я, єресей і розколів, щоби Він дарував нашим архіпастирям здоров'я, довгоденство і у всьому благий успіх, пастирям нашим, щоби подав духовну тверезість і ревність у спасінні пастви, правителям суд і правду, воїнам терпіння, мужність і подолання ворогів, сиротам і вдовам заступництво, хворим зцілення, юним добре у вірі зростання, старцям утіху, покривдженим захист і всім усе, що для тимчасового життя потрібне, щоби в мирі і покаянні, палаючи бажанням спасіння Господові, <clears throat> працюючи добрим подвигом, подвизаючись, життєвий шлях закінчивши, ми сподобалися у Царстві Небесному, разом з вами завжди оспівувати і славити пресвяте величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.